Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу перевірити нову функцію рекламного кабінету, а саме згенерувати зображення за допомогою штучного інтелекту. Давайте розберемося, що це за функціонал, як він взагалі працює, і подивимося взагалі, що воно може видати. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому ролику і не забувайте дивитись нові ролики і писати коментарі. Давайте не будемо затягувати. Як я розумію, появилась нова функція. Я хочу її перевірити, як вона працює, що ми з цього можемо отримувати. Давайте подивимося. Як пише сам Facebook, тепер ви можете генерувати повноформатні варіанти зображення на основі вихідного рекламного матеріалу. Це урізноманітнить ваші ресурси і допоможе підвищити результативність. Тобто, наскільки я зрозумів, воно може просто взяти наше якесь зображення рекламного макету, щось з ним зробити і згенерувати на основі його нове щось. Давайте будемо пробувати, не бачу вже змісту затягувати. Ми можемо використати зображення, що містить об'єкт, і завантажити, і можемо використати, що на основі якогось зображення воно створить своє. Давайте по черзі протестуємо. Як бачимо, ця функція в мене недоступна чомусь, я не можу на її основі щось згенерувати. Але ми можемо використати зображення, натхненні вашими рекламними матеріалами. Я попередньо додав одне зображення, давайте ми його спробуємо, подивимося, що буде. Я закинув просту фотографію, і мені реально стало цікаво, що воно зараз з цього згенерує. Давайте дивитись, чекати. Взагалі не знаю, що в нас з цього вийде. В ідеалі я би взагалі хотів згенерувати такі зображення, запустити рекламу. О, дивіться, що в нас є. На основі мого зображення воно дало такі варіанти. Попередньо ви просто не звернули, була магія монтажу, я додав фотографію звичайної сумки, і воно на основі цього згенерувало мені нові. Дивимося, що в нас тут за функціонал. Тобто тут ми можемо вибрати фотографії, можемо згенерувати нові, навіть вибравши ті, що нам подобаються, і текстові накладення. Тобто текстові накладення можна об'єднувати з варіантами зображень. Ви зможете відредагувати або видалити текстові накладення, які хочете використати. Ну, припустимо, я не хочу нічого додавати. Я так розумію, це те, що буде застосовано. Якщо я додав привіт, поки ця мова не підтримується. Ага, я так розумію, що зараз можна тільки англійською. Давайте напишемо на англійській щось і перевіримо. Тицяємо застосувати. Подивимося, чи як нанесеться цей текст на зображення. Я так розумію, о, бачимо. Дійсно, цей текст наноситься на наше зображення. Давайте попросимо його згенерувати ще нові зображення і подивимося, чи воно над цим пропрацює.
Як бачите, він згенерував зображення. Давайте виберемо декілька, які нам подобаються нових, зберігаємо і дивимося, як вони відображаються. Як бачите, це був оригінал нашого зображення, звичайна сумка клітчата, а це вже нові. І тепер ми можемо побачити, що дійсно крутий інструмент, який дозволяє на основі чогось нашого зображення зробити нові. Напевно, я так думаю, що ця функція ще така доволі нова, але вже бачимо, що можна використовувати. Давайте спробуємо ще зробити. Також я би хотів спробувати ще оцей варіант, але я бачу, що Facebook не дає мені це зробити. Напишіть хтось в коментарі, можливо, хтось вже це пробував, що у вас вийшло, може я десь там не так тицяю, тому в разі чого чекаю ваших повідомлень. Давайте спробуємо ще раз на основі нашого зображення щось зробити, але використаємо вже якесь нове зображення. На цей раз я вирішив використати своє зображення. Цікаво, що з цього вийде. Давайте натиснемо «Генерувати», зачекаємо якийсь час і подивимося, що це нам дасть. Взагалі, чи воно на основі мого конкретного зображення щось покаже. Якщо так, то мені прям цікаво, який зараз буде результат. І взагалі, якщо цей інструмент прям круто відпрацює, о, бачите, показало, ну, звичайно, на мене вони не дуже подібні, але, як бачите, навіть якісь генерації зображень, навіть з руками, зі всім, усмішка, воно генерує. До речі, це теж досить непоганий знак. Оце моє зображення, не знаю, чи вам видно, а оце вже наші згенеровані зображення нейромережею. Як бачите, получилось як получилось. Надіюся, цей ролик був для вас корисний. Можливо, я розказав за якусь нову функцію, не знаю, чи вона у вас є. Пишіть ваші коментарі, що можливо ще зробити. А так, дякую вам за перегляд. Зверху ви можете побачити інформацію нових роликів, які вас зацікавлять. Обов'язково тицяйте і не забувайте підписуватись.